Вже реакцію на результати екзит-полів від Юлії Тимошенко. Давайте послухаємо наживо.
Тільки на протоколи дільничних і окружних виборчих комісій з мокрими печатками і з оригінальними підписами. Я стверджую, що наша команда проводить паралельний підрахунок голосів, який ми розпочнемо оголошувати з 24:00. Що таке паралельний підрахунок голосів? Паралельний підрахунок голосів – це означає, що ми будемо отримувати копії протоколів в електронній формі з кожної виборчої дільниці. Починаючи з 24:00, ми будемо їх оголошувати, ці протоколи і підсумки виборів. Крім того, ми розраховуємо до кінця завтрашнього дня зібрати оригінальні протоколи з мокрими печатками, з оригінальними підписами і пред'явити суспільству. Я також думаю, що у нас достатньо спостерігачів на дільницях і в окружних виборчих комісіях для того, щоб захистити результат виборів. Саме тому я просила б зараз суспільство не сприймати соціологію, яка називається екзит-пол, як істину в останній інстанції. Це абсолютно маніпулятивна, нечесна річ. Я хочу звернутися зараз до українського суспільства, до всіх українців. Я дякую всім, хто прийшов і проголосував на цих виборах. Це означає, що Україна має надії на зміни, має надії на те, що мафія від влади піде, і в Україні розпочнеться справжнє відродження і справжнє становлення. Я хочу також зараз звернутися до членів моєї команди по всій Україні. Всі ці продажні екзит-поли були розраховані на те, щоб дезорганізувати нашу команду по захисту результатів виборів. Я звертаюся зараз до всіх членів нашої команди. Ніякої дезорганізації, не звертайте увагу на ці продажні екзит-поли. Наше з вами завдання – захистити результати виборів на кожній дільниці, до 24:00 відправити в електронній формі копії протоколів підсумкових з виборчих дільниць. І ми попередній результат після 24:00 по паралельному підрахунку будемо оголошувати. Я також прошу всю мою команду по всій Україні, розуміючи, що екзит-поли впливають, на жаль, на свідомість людей, зробити все можливе для того, щоб жоден протокол підсумковий на дільничній комісії не був куплений, Підписаний без цифр, тобто пустий, щоби жодна окружна виборча комісія не повернула протоколи дільничних виборчих комісій, якщо вони не будуть підходити окружній виборчій комісії. І хочу зараз всю команду по всій Україні партії «Батьківщина», а також наших прихильників, наших соратників, всіх зараз підійти на виборчі дільниці і захищати результат до останнього. Буде безліч провокацій, буде силове втручання з боку людей президента для того, щоб зіпсувати протоколи. Будьте сильними, за всю ніч не покиньте виборчих дільниць.